Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну і ближче до десятої зазвичай ми за круглим столом зустрічаємо гостей. Сьогодні у нас журналістка, письменниця, громадська активістка і майже з двадцятирічним досвідом якраз роботи у медіа, яка активно працює над темою інклюзії.
І на прикладі власної родини сьогодні Олена разом з чоловіком Сергієм будуть у нас в студії. Олена неодноразово, не ви, напевно, були або глядачами, або читачами, або учасниками подкасту, де тема інклюзії і тема виховання дітей з розладом аутичного спектру піднімалася. Сьогодні ми будемо про це говорити у нашій студії.
Олена Пшенична – українська журналістка, сценаристка та громадська активістка. Упродовж майже двадцяти років працювала в медіа. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшла її книга «Там, де заходить сонце». Щира і зворушлива історія про мешканців будинку для літніх людей. Утім, література – лише частина її діяльності. У шлюбі з Сергієм Пшеничним Олена виховує двох дітей – дев'ятнадцятирічну доньку та шестирічного сина. Коли у два роки хлопчику діагностували аутизм, це стало для Олени поштовхом глибше зануритися у тему інклюзії. Відтоді вона стала амбасадоркою інклюзії та теми аутизму зокрема. Була авторкою та ведучою подкасту «Літера А», де розмовляла з батьками дітей з розладом аутистичного спектру, фахівцями та дорослими з аутизмом. дві тисячі двадцять п'ятого року Олена і Сергій заснували батьківську громадську організацію «Видимі», котра займається просвітництвом щодо аутизму, підтримкою родин та адвокацією прав дітей з інвалідністю. Нині вона робить усе можливе, щоб життя дітей з розладом аутистичного спектру та їхніх родин стало трішки легшим, а суспільство більш відкритим і сприйнятливим до інакшості.
Олена, Сергій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вперше в ранок марафон, у нас та ще й родина.
Доброго ранку.
З Оленою ми знайомі. Сергій, рада вас вітати у нас.
Дякую.
Давайте от про вашу родину і хочеться дізнатися, а як ваш ранок от такий побутовий починається? Знаєш, що ви зараз е, мама шестирічки, тато шестирічки, правильно ж?
І дев'ятнадцятирічки.
Ну, яка вже трішки, да, там уже доросла тема окрема.
Там свої проблеми. Так.
А як починається ваш ранок?
Е, дуже по-різному, так?
Це не завжди залежить від нас, скажімо так.
Та, от сьогодні, наприклад, дуже не залежав від нас, та, і він практично почався десь там вночі.
Угу.
Але насправді загалом у нас якось так, напевно, в тому числі тому, що а, наш син потребує дуже чітких таких, знаєте, як маршрутів, тому у нас кожен, кожен день і кожен ранок в цілому досить структурований.
Угу.
Угу.
А ми така, у нас така командна робота, ми такі, як каже Сергій, взаємозамінні, тобто ми плануємо собі завжди тиждень, ми плануємо собі, відповідно, кожен ранок, Тому якихось таких надзвичайних сюрпризів так точно не
Угу. Угу.
Ну, насправді це ранок практично звичайної родини, з тими тільки нюансами, що є просто якісь ключові точки, без яких наша дитина не уявляє свого ранку.
виникає.
От якраз ті моменти я і хотіла зрозуміти і з'ясувати для себе. В якому віці ви, в принципі, зрозуміли і діагностовано було Андрійку розлад аутичного спектру?
А, насправді, це такі, не можна сказати, що це щось відбулося одномоментно.
Угу.
Тобто, в цілому, десь, напевно, з року і вісім, півтора, та, ми почали помічати якісь такі моменти, які нас почали насторожувати.
Ну, півтора, півтора, один і вісім. Ну.
Це те, що фахівці дуже часто називають оцими червоними прапорцями.
Угу.
Uh-huh. Тобто ми їх почали помічати, потім а, самі ж для себе їх спростовувати. Тому що дитина маленька, діти в цьому маленькому віці дуже, дуже по-різному розвиваються.
Угу. Дуже по-різному розвиваються.
Є оцей міф, що хлопчики, то, перепрошую, кажуть, що вони все
Угу.
Пізніше від дівчат.
починають робити пізніше, і нас, відповідно, всі заспокоювали. Тобто, і ось десь від півтора до двох у нас були оце такий період сумнівів, коливань, консультації з лікарями, знову ж таки, якогось самозаспокоєння.
Угу. І лікарі ж, головне, в цьому віці теж не можуть дати остаточний
Абсолютно.
От, власне, так.
діагноз.
Чесно кажучи, до двох років, ну, нема про що говорити, бо це індивідуальні особливості розвитку дитини.
А це після двох вже починаються якісь тестування, чи чому? В чому?
Просто є певна методика, що там, відповідно, на два роки дитина має мати певний перелік навичок.
Ага.
Ну, об'єктивно, якщо їх немає, то це вже є привід задуматись.
Ну, і ближче двох, до двох років зазвичай дитина вже по-іншому комунікує, взаємодіє. Тобто, якщо там, умовно, до двох, до півтора роки вони плюс-мінус всі десь однаково комунікують, незалежно від того, є у них спектр, немає у них спектру. Вони, власне, і не сильно й комунікують, та? У них якісь є поодинокі слова, і у нашого сина теж ці поодинокі слова були. Але у дітей в спектрі у них є така особливість, що в певний період у них відбувається регрес навичок. Тобто вони...
Тобто дитина вміла, а потім раптом все нема.
Ну, да, да. Тобто він там співав пісеньки, він там якісь слова повторював, там якісь цитував якісь там елементи з мультиків, а потім просто...
Угу.
І це, це не відбувається в один день, це поступово. Ти просто думаєш, ну не захотів він тобі сказати щось сьогодні.
Угу.
А він сьогодні не сказав, він завтра не сказав і не сказав.
Але ти чітко пам'ятаєш, що це було. Ну, тобто, що він махав папа, що він там махав привіт, що він казав там мама, тато. Ти ж думаєш, ні, ну це ж було, але зараз цього немає.
Ну, тобто воно в нього є, так собі думаєш, і воно колись, ну воно буде, а його вже нема насправді.
Угу. Угу.
І ось цей регрес, він такий, він насправді дуже непомітний, і його не одразу якось відслідковуєш, не одразу б'єш на сполох. Вже потім, ретроспективно, коли ти,
Ну, бо батьківська психіка не готова це робити.
очевидно, і і навіть коли ти вже наближаєшся до цього дворічного віку, навіть коли ти вже бачиш оці червоні прапорці, що ага, він не говорить, але в його віці діти вже говорять.
Дуже не готова.
Вони якось взаємодіють з зовнішнім світом, з дорослими і з дітьми.
Угу.
Uh-huh. Наприклад, І ти думаєш, але ти все одно себе заспокоїш. Ти кажеш, ну, різні характери, різні темпераменти, зрештою, різні у дитини бажання. Ну, не хоче вона там якось там взаємодіяти.
Олена, Сергій, тут такі моменти дуже чутливий і важливий. Я часто читаю історії, бачу, спілкувалася з такими родинами. Часто мама бачить, тато не хоче. Як у вашій родині? Або батьки десь закриваються татусі, вони не такі психологічно готові до таких важких моментів. Як у вашій родині? Ви одразу вдвох помічали? Ви коли почали говорити про якісь
Ну, дивіться.
Я була тривожніша.
сумніви і підозри?
Тривожніша була Олена, але тут є і така специфіка, насправді. Скажімо так, з одного боку, я людина абсолютно відкрита до будь-яких там, ну, версій, вважаю себе більш-менш об'єктивним.
Угу.
Але тут є такий момент. У Олени був досвід попередній батьківства, у мене його не було.
Угу.
Так вийшло, що мені там майже сорок років, я перший раз став батьком маленької дитини.
Угу.
І тому для мене, в принципі, все, що відбувалося з малим, ну так клас, от він там, от повзає, от він пішов, от він щось сказав.
Угу.
Тобто для мене це значно було більш, оця, ну, планка норми, для мене вона апріорі була вища, бо для мене це перший досвід, от, от воно.
Угу.
І, в принципі, я радів завжди будь-яким от моментом, проявом його там розвитку.
Угу.
Але Оленка вже така каже, слухай, ну, типа, щось трошки десь воно вже...
Так, а я якраз була ось та тривожна мама, яка каже, я теж намагалася дуже обережно, ось, але так кажу, дивись, наприклад, там, у нас є пральна машина. Ну, така звичайна, коли барабан і малий постійно на неї залипав. Тобто він ставав і просто дивився на цей барабан.
Ми його називали директор пральної машини.
Ми, так, ми назвали його директор пральної машини, писали про це смішні сторіс. І це дійсно там з одного боку було дуже кумедно, але я розуміла, що, напевно, це не дуже ок, коли дитина постійно залипає на щось одне і те ж саме, і це вже як якийсь такий спецінтерес, стереотипія, те, що є в дітей з аутизмом.
Угу. Угу.
І мене це насторожувало. І я час від часу ці свої тривоги Сергію приносила. Ми навіть з цими тривогами ходили до лікаря, але якось знаходили якісь пояснення, заспокоювалися. Ну і все, до моменту, допоки одного дня нам врешті про це не сказали вже в якийсь більш-менш офіційний так, спосіб.
Діагноз. Угу.
І тоді, звісно, ми такі, я пам'ятаю, як я вийшла з кабінету.
А ти одна була тоді у лікаря?
Ні, ми, звичайно, ні, ми, треба віддати належне нам обом, що від першого дня народження Андрійка і до сьогодні йому шість з половиною років, це все командно, абсолютно рівномірно, і, і це дуже важливо.
Вдвох. Вдвох.
Тобто ми поїхали...
Так, це вкрай важливо. Я тому і роблю зараз на цьому акцент, тому що коли мама залишається одною, це важко, тому що ти стаєш оцим місточком і ти, ну, така додаткова травматизація.
Так.
Дякуємо вам, що ви ось так показуєте приклад, що треба в, ну, в, в сім'ї, да, сприймати це і йти в цій дійсно командній роботі, бо одній людині дуже важко витягнути.
Можливо, можливо, ще і не тільки ми, ще у нас є теж трошки більше поняття родини, це і Оленина мама, і там мої батьки. Тобто якось от вони всі нас підтримують, і ми їм за це дуже вдячні, бо ми розуміємо, що, на жаль, Дуже багато родин, ну, є мам особливо, які з дітьми в спектрі залишаються один на один з цим.
Угу.
Слава Богу, нам в цьому плані трошки легше.
Я так розумію, якраз ці фонди і громадські організації, вони і, зрештою, для того, щоб підтримати людей, які залишаються самі. Ми знаємо, що ти працювала в фонді «Голос діти».
Напевно, щоб говорити про аутизм, так.
Ну, говорити, звичайно, ну і підтримка, я ж розумію, це надзвичайно важливо. Потім е, зараз громадська організація «Видимі».
Так, це вже наша спільна батьківська.
Це вже ми.
Так, розкажіть,
Е, да, яка ваша ідея була створити, основна мета для чого і е, хто у вас там, для чого звертатися, що потрібно?
що потрібно, так.
Ну, насправді, шлях він був такий. Тобто, з моменту, коли ми дізналися про діагноз, звісно, ми пройшли свій такий батьківський шлях прийняття, і це непросто. Mm-hmm.
Угу.
Ну, тому що тобі здається, та, з одного боку ти виходиш з кабінету, ти дивишся на дитину, ну, вона як, от якою зайшла в кабінет, такою і вийшла. Але твоє життя від моменту, коли ти дізнаєшся про діагноз, воно, ну, кардинально змінюється, тому що ти мусиш перебудувати дуже багато всього, тому що ти, дитина потребує реабілітації і так далі.
І моє перше питання, яке стосувалося, як почався у вас ранок, це продовження нашої зараз розмови, що з того моменту, коли ви взнали діагноз, і з того часу уже ваш ранок починається з урахуванням потреб саме малого Андрійка, для того, щоб йому було завжди, щодня, для того, щоб дитині було адаптивно, комфортно і зрозуміло, як буде далі відбуватися, щоб кожен наступний крок не викликав у дитини стрес.
Завжди.
Тобто у вас життя переформатувалося достатньо під це.
Ну, тут загалом це вже наш досвід батьківства, про що свідчить. Дійсно, є ситуації, які для дитини дуже максимально некомфортні і стресові. І найкраще, що можна зробити, це просто завжди треба мислити на крок вперед і запобігати цим ситуаціям.
Угу.
Тому що коли вже в дитини починається те, що називається мелтдаун, це вже все, це вже несеться.
Що таке meltdown?
І, ну,
Ну, це такий, знаєте, істерика, яка вийшла з-під, з-під контролю.
в розумінні людей зрив, по суті. Да.
Угу.
Але насправді, ну, це якщо так на хлопський розум, та? Це така істерика, яку ти вже не можеш зупинити, контролювати, і треба просто дати згаснути.
Угу.
Але більш такою, ну, якби фаховою мовою, це коли з дитиною відбувається якесь перенавантаження, або сенсорне, або шумове, або якесь емоційне, і дитина в такий спосіб вона вже сама не може себе контролювати.
Або емоційне, або шумове.
Тобто,
А що найстрашніше, оточення це сприймає як момент невиховання дитини, як момент, що батьки не виховують дитину, що це просто вередування, що це просто сказ, який напав на дитину, а ви такі е, ніякі батьки, які не вмієте з нею подолати. І це найважче в нашому суспільстві пояснити, донести, е, ну і прожити теж важко.
Ну, ми, власне, коли почали цей досвід проживати, там у нас відбувся цей наш шлях прийняття. Потім ми прийшли до того, що, напевно, ну, десь місяців чотири, може п'ять минуло. Там ми якось для себе прийняли, ми стабілізувались, ми вже якісь побудували маршрути, ми зрозуміли, який це непростий шлях. Ми десь плюс-мінус усвідомили горизонт не стане легший.
Роботи. Да.
Mm-hmm. І після цього ми зрозуміли, що ми готові поділитися цим більш якось публічніше з, ну, з кількох причин. Перше, тому що я завжди розповідаю цю історію, коли в тебе є маленька дитина, якій два роки, а в тебе є досить немале оточення, і всі тебе питають, ну що там? Що там каже, що там робить, mm-hmm. що там, може в садок вже піде. А тобі так від цього в цей момент боляче. І ми розуміли, що ми трошки ранимося об це, і ухвалили рішення, що давай один раз всім скажемо, напишемо якийсь допис там, або що. Плюс ми розкажемо в, там, в цьому дописі про те, а, а як ми до цього прийшли, а як ми зрозуміли, а що би ми радили батькам, якщо вони щось подібне там відчувають, бачать, сумніваються і так далі. Ми написали цей допис і отримали, ну, величезний відгук від людей, насправді, яких ми не знали особисто. Від людей, які або вже проходили такий шлях, або були десь на початку, або мали підозри, але не були готові їх прийняти і почати далі рухатись. І в цей момент ми зрозуміли, що ось цей досвід, який ти проживаєш, ділишся, він несе якусь більшу користь для ширшого кола людей. Mm-hmm. І це стало цим початком, власне, громадської роботи, mm-hmm. яка спочатку була в фонді «Голоси дітей», де я займалася проектами для дітей, для родин, а далі, власне, вже нашої особистої організації.
До речі, да, може важливий момент сказати, що о, нам, для нас було дуже важливо, от на цьому першому етапі, коли ми дізналися діагноз, що навколо нас були люди, які, власне, нам підказали. Тому що, от, власне, оце треба, от, буквально треба одна-дві людини, кого ти почуєш, щоб спертися, бо це спочатку це просто повна дезорієнтація.
Угу.
І оскільки ми розуміли, наскільки це для нас було важливим, тому ми вирішили, що нам треба от донести цей досвід свій для ширшої
Угу.
Так, це дійсно, тому що на початку було кілька родин з таким же досвідом, зокрема Нелі Ковальська зі Степаном,
аудиторії.
Угу.
та, mm-hmm. які просто як ніби взяли тебе за руку і сказали: дивись, я знаю, що тобі зараз страшно, але ти, ти зробиш оце, оце і оце. Далі ти підеш іншим шляхом, але давай на початку зробимо це. І це так, ну, це одразу тебе дуже емоційно стабілізувало.
Оленка, як змінити е, сприйняття суспільства, е, щоб не було таких реакцій? Це лише говорити про це, чи можна ще щось робити?
Е, я вірю в те, абсолютно, може це наївно, але я вірю в те, що є речі, які мають розходитися колами по воді, так? Говорити – це якась така базова річ. Тобто, коли, бо людина людині людина, та? Ми навіть пам'ятаємо, що у нашого близького оточення, і це певний зріст там людей, це певна бульбашка і так далі, не було в повній мірі уявлення, а що таке аутизм, а що таке жити з дитиною, яка має аутизм, а як це е, будувати оцей е, на побутовому рівні, а як це, про який це горизонт планування, ні про який, так.
Угу. Угу. На побутовому рівні щодня. Угу.
Е, і ти розумієш, що коли ми почали ділитися цим, ми змінювали людей навколо нас. А люди навколо нас далі несли цю інформацію.
Колом ідуть.
Вони казали, в нас є пшеничні, вони, ось, вони живуть і все добре.
Угу.
Якщо, наприклад, їм траплялися родини, як ми кажемо, новоприбулі. Та? Ну, тобто, я вірю в те, що якщо людина буде ділитися своїм досвідом, от просто чесно, не
Угу. Не замикатися.
Угу.
і це дуже складно насправді.
Це дуже складно. А навпаки, розказувати потрошки, що з цим живуть, цим люди розвиваються, і спектр він дуже різний буває.
Абсолютно.
Від того, що можна бути непомітно, до того, що дійсно людині потрібна особлива увага.
Ми, у нас мало часу, але наостанок хочемо спитати ще про книжку. Нам сказали, що є якийсь ексклюзив. Там, де заходить сонце, ми вже знаємо. Ми про неї розповідали багато. Що нового?
Е, так, це і, і ви на мене тиснете, та, що треба
Так.
<laughs> І видавництво, так?
дописувати. І ви всі тиснуть, е, і, і читачі. Насправді, е, книжка пишеться, друга, та? Е, вже пи...
Сама.
Ні!
Та
Я думаю, може,
Я би так
якби ж то.
сама пишеться.
хотіла, щоб вона сама писалася.
Як в Гаррі Поттері. Гопа, у нас там друкується.
Е, як виявилося, найскладніше в письменництві – це знайти час, щоб написати книжку.
Так.
Типу, не вигадати е, е, сюжет, не там збудувати історію, а просто сісти і руками її записати. Тому от я вже нарешті е, сідаю і починаю записувати руками. Е, історія складається, і наступного року, двадцять шостого, я дуже сподіваюся, що десь навесні
Вона буде в цьому ж напрямку, як і перша книга, там, де заходить сонце, така ж чумка, така чіпляюча, така емоційна.
вона буде... І, ну, коли мене питають, Олена, в якому жанрі ви пишете, я кажу, я пишу в жанрі сумне і смішне.
Життя. А, сумне, смішне.
Сумне і смішне.
Наша, наша буденність, да?
Бо інакше ми не можемо вижити в цій реальності.
Мені, але мені все-таки цікаво, а от перші от все-таки від руки прописом чи все-таки пишемо?
Та все, Ігор,
Мені
Це ми вже
закінчу, часу немає.
цікаво.
поговоримо окремо.
Поговорите вже. Так, дякую.
Друзі, десята година, ми маємо передавати слово Олена Морозова та телеканал «Рада». А з вами був «Ранок Марафон».
Завтра так само, сьома п'ятнадцять, на сьогодні, па-па.
До побачення.
Дякуємо вам.
Побачення.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. три. Нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.